Спорту представляє торговельна марка Хортиця. Хортиця. Абсолютна якість.
На п'ятому каналі «Час спорту» спонсор показу торгова марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість. Я Станіслав Хацкевич. Вечір добрий. Вже півтора тижні тривають в Еміратах збори київського «Динамо». Напередодні чемпіони України провели в Абу-Дабі свій перший повноцінний контрольний поєдинок. Суперником підопічних Йожефа Сабо виступив російський клуб «Крилья Совєтов», який, як і динамівці, готувався до сезону на базі місцевої команди «Аль-Джазіра». Традиційно для таких матчів тренери обох команд використали у грі майже всіх футболістів, яких взяли на підготовчий збір. Сабо на кожен тайм виставив різні склади. Особлива увага була прикута до того, як «Динамо» на практиці застосує тактичне нововведення – лінійну гру в захисті. У першій половині матчу пару центральних захисників склали Гавранчич і Родольфо, у другій – Сабліч і Гіоане. У кожному таймі кияни пропустили по м'ячу, але це не було викликано особливостями захисної гри в лінію. На початку гри відчувалося, що російська команда проводить в Еміратах останній день напруженого двотижневого збору. Кияни мали значно свіжіший вигляд і діяли швидше опонентів. Рахунок був відкритий на 17-й хвилині, коли Клебер ударом головою замкнув флангову передачу Несмачного. Однак незабаром крильця не тільки вирівняли гру, але й перехопили ініціативу. В підсумку самарцям ще до перерви вдалося відновити рівновагу, а на початку другого тайму вони вийшли вперед. Переломною стала 64-та хвилина, коли Шовковський, парирувавши пенальті, не дозволив крильцям піти у відрив. А незабаром новачок «Динамо» Герасим'юк зрівняв рахунок. Екс-волинянин вразив ворота росіян блискучим ударом з кута штрафного. Ну а перемогу «Динамо» принесли Рінкон і Мілевський, які забили наприкінці матчу. Діого замкнув навісну передачу Черната, а за хвилину Артем елегантно обіграв захисника і невідпорно пробив. 4-2 перемога «Динамо». Вже сьогодні динамівці тренувались у звичному режимі – ранкове плюс вечірнє тренування. На команду перед поверненням до Києва чекає ще один тренувальний матч проти збірної Узбекистану. І про неприємну річ. Захисник «Динамо» і збірної України Сергій Федоров вибув на місяць. Як відомо, декілька днів тому в Еміратах він отримав травму. А напередодні в клініці Ярослава Лінька в Києві підопічному Олега Блохіна і Йожефа Сабо була зроблена операція на коліні. І знову до приємного. Продовжують успішно виступати на зимовій універсіаді в Інсбруку українські біатлоністи, які у шостий день змагань поповнили скарбничку нашої збірної ще трьома медалями. Так, у перегонах переслідування на 12,5 кілометрів серед чоловіків Андрій Дериземля виборов срібло, а Олександр Біланенко – бронзу. Змагання ж у перегонах переслідування на 10 кілометрів серед жінок принесли нам срібло Оксани Хвостенко. Таким чином, в активі збірної України вже 11 нагород, 2 золоті, 8 срібних і 1 бронзова. У загальному заліку наші на 7-му місці.
У Мельбурні триває відкритий чемпіонат Австралії. Україну на першому в цьому році турнірі «Великого шлема» представляють три тенісистки. Всі вони свої стартові матчі провели сьогодні. Порадувала Тетяна Перебійніс, яка у трьох сетах перемогла француженку Капуцин Руссо 1-6, 6-4, 7-5. У другому колі Таня зіграє із 14-ю ракеткою турніру італійкою Франческою Чавоне. На жаль, програла Юліана Федак, причому 12-й сіяній швейцарці Паті Шнайдер вона поступилася без боротьби 1-6, 1-6. Хоча українка і не була фаворитом у цій парі, але надію на позитивний результат давав вдалий виступ Юлії на турнірі в Канберрі, після якого вона піднялася у рейтингу WTA на 76 місце. І нарешті у ще одній нашої співвітчизниці Олени Бондаренко суперниця була і зовсім солідна. Шостий номер посіву – росіянка Олена Дементьєва.
Бондаренко не змогла стрибнути вище голови та зупинити амбітний наступ фіналістки торішніх Ролан Гарросу та USA Open. Хоча за кілька днів до матчу росіянка і скаржилася на температуру та погане самопочуття, але вийшла на корт і перемогла. Двох Олен розділяють в рейтинзі WTA більше сотні позицій, але трохи крові Бондаренко у росіянки попила. 3-6, 3-6, і наша співвітчизниця вибуває з боротьби, але з Австралії не їде. Разом зі швейцаркою Мануелі Гальярді Бондаренко гратиме в парному розряді проти дуету австрійок Ватруш Вуер. На Australian Open Росія представлена 16 тенісистками, і всі вони пробилися до наступного кола. Останньою здобула перемогу сіяна на турнірі третього Анастасія Мискіна, яка переграла Квету Пешке. В першому сеті вона віддала суперниці лише гейм, а у другому чешка чинила неабиякий опір, але досвіду та сил, аби перевести партію бодай на тайбрейк, в неї не вистачило. 6-1, 6-4, перемога Мискіної.
Цієї ночі у регулярному чемпіонаті NBA були зіграні 11 матчів. Центральним було протистояння у Детройті, де діючі чемпіони місцеві Пістонс перемогли лідера нинішнього сезону Фінікс Санс з рахунком 94-80. Не менш цікавим був і поєдинок у Лос-Анджелесі, де Лейкерс несподівано поступилися Юті Джаз.
Юту без Андрія Кириленка лихоманить, то вона переграє лідерів, то поступається відвертим аутсайдерам. В Лос-Анджелесі джазмени дали справжній бій місцевим Лейкерс. Їм пощастило, господарі грали без свого лідера Кобі Брайанта, який отримав серйозну травму в матчі проти Клівленда. Функції лідера взяв на себе Керон Батлер, який за гру набрав 26 очок. Лейкерс вирушили на велику перерву із перевагою в одне очко. Виграли третю, але в останній Юта проявила бійцівський характер. Зібрано та результативно відіграла трійка гостей Харпрінг Бозер Гірічек, яка набрала 52 очки та посприяла тому, що джазмени не тільки зрівняли рахунок, а й вирвали перемогу 102-94.
І це поки що вся інформація. Залишайтесь на п'ятому і не пропустіть час спорту. Спонсор показу – торгова марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість. Я Станіслав Хацкевич. Високих вам результатів у ваших справах.
Час спорту представляє торговельна марка Хортиця. Хортиця. Абсолютна якість.